чотири тисячі п'ятсот ніт. Казав, бле. Пол Муадіба Атрейдес, Duke of Arrakis. Я такий, two number nine, two number six. Ну це вже ж. Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут свіжачок OnePlus дванадцять R. Про нього таке написано, таке написано. Давай, власне, дивитись, що воно таке, цей новий OnePlus, і що там таке написано. Значить тако, зустрічає нас новий OnePlus дванадцять R зовсім не новим дизайном. OnePlus одинадцять, OnePlus одинадцять ар, OnePlus дванадцять, OnePlus Ace два, OnePlus Ace три – це все смартфони, можна сказати, з ідентичним дизайном. Так, я розумію, що це типу OnePlus і типу схожість між цими моделями не так вже й погано, але ж бляха, ну не повний контрол C і контрол V. Словом, в дизайні нового дванадцять ар всі, хто більш-менш знайомий зі смартфонами від OnePlus, будуть знайомі вже заочно. І наперед, як то кажуть, знати, що їх чекає. На мою думку, хоча б крапельку, ну треба було б щось змінити в дизайні цього новенького типу смартфону. Ну а тут вже зовсім як, як мінімум ще п'ять. Скільки я п'ять сказав смартфонів? Ну, п'ять-чотири смартфони однакові. Ти уяви ще чохол. Вдягаєш чохол і... Ну і як наче і той, що дванадцять з копійкою.
За дві гривні двадцять тисяч продають.
Ну, типу, да. Щодо матеріалів корпусу, то дванадцять ар вже пішов у бік флагманів. Тут тобі і металева рамка смартфону, і скло Corning Gorilla Glass Victus два, і є захист від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят чотири. Тобто його в воду краще не занурювати, але під дощ, коли потрапить, я думаю, йому нічого не буде. Загалом я б сказав так, в дизайні дванадцять ар нічого нового, але нічого зайвого. З приводу дизайну блоку камер, то тут у кожного своя думка. Комусь подобаються такі шайби на задній панелі, хтось їх терпіти не може. Мені особисто норм, не викликає відразу якусь, але і захоплення, в принципі, теж. Так що ото такий дизайн дванадцять ар. Так чим же може похвалитися OnePlus дванадцять ар, якщо дизайном, власне, не може похвалитися? Може похвалитися дисплеєм. Це, власне, одна з найсильніших сторін цього OnePlus дванадцять ар. Тут маємо шість сімдесят вісім дюймовий ел ті пі о четвертого покоління AMOLED сто двадцять герцовий з максимальною яскравістю тисяча шістсот ніт і просто приголомшливою піковою яскравістю чотири тисячі п'ятсот ніт.
Ух, хорош.
чотири тисячі п'ятсот ніт. Оце вже цифра, чесно кажучи, від якої я трішки офігів. Але то все файно, як ті цифри писати, а який же той дисплей при повсякденному користуванні. Під час мого знайомства з характеристиками дисплею, як я вже говорив, я спочатку трішки офігів, але потім пелена з очей спала, і я подумав, ну, звичайний AMOLED дисплей, нічого особливого, ну не може бути він Крутий, такий же, як в тих же iPhone п'ятнадцять Pro або в Samsung ес двадцять чотири Ultra. Але при першому очному знайомстві з дисплеєм дванадцять ар я все-таки зрозумів, що бляха, може він бути таким же крутим, як в iPhone п'ятнадцять Pro чи Pro Max або в Samsung ес двадцять чотири Ultra. Дивись, що малюнок на дисплеї неначе лежить на поверхні самого дисплею, хоча він зараз погас, але зараз не погас. Не просто звичайна картинка, він наче реально лежить на поверхні, наче все якесь об'ємне. Соковитість кольорів на дисплеї просто вражає, власне, своєю соковитістю. Прямо смачнюче відображення всіх кольорів, як цукерка. І це не тільки стандартні малюнки, що виробники встановлюють на свої смартфони і вилизують їх до, до ідеалу, щоб типу показати крутість дисплею. Коли навіть змінюєш заставку, то дисплей теж буде такий же крутий. В дванадцять ар навіть зі сторонніми малюнками на дисплеї все круто, об'ємно, соковито, смачно. Словом, мене прямо здивував цей дисплей в дванадцять ар. Ще компанія заявляє, що вони теж, як і Samsung, борються із шимом в цьому дисплеї, тим самим триклятим мерехтінням. І щось типу вони тут накрутили, що цей шим міні- мінімізований. І дисплей дванадцять ар теж сертифіковано від TÜV Rheinland крутим якимсь стандартом. І він отримав оцінку A плюс від DisplayMate. І що він типу турбується про ваші оченята, щоб вони не боліли, в той же час ви насолоджувалися плавною, соковитою, класною картинкою цього ел ті пі о дисплею четвертого покоління. Якщо сказати коротко про дисплей дванадцять ар, то скажу, що це офігезний дисплей, яскравий, соковитий та крутий. Отако. Не менш чудове в дванадцять ар і його начиння, про яке, власне, зараз і розповім. Так от, серцем дванадцять ар є процесор від Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, чотирьохнанометровий з графікою Adreno сімсот сорок. І типу на перший погляд смартфонів із таким же процесором характеристиками хоч греблю гати. Та все ж флагманські та субфлагманські смартфони від OnePlus славилися своєю мегашвидкою роботою, плавністю анімацій та й взагалі вражали тим, як вони оптимізовують ці OnePlus програмне забезпечення на своїх смартфонах. Що, власне, і сталося з дванадцять ар. Смартфон при повсякденному користуванні не тільки зовнішнім виглядом дає зрозуміти, що це типу флагман від компанії, а й дає зрозуміти своєю швидкістю та стабільністю роботи програмного забезпечення. Ну просто мегамоторний цей дванадцять ар. Як то кажуть в народі, все літає. Власник смартфону інколи не встигає за самим смартфоном. Все відбувається наскільки швидко. Отак от, скажу вам я. Що ж до ігор, то тут ситуація наступна. Call of Duty та що Mobile е, не те, що швидко та стабільно працює, тут все на флагманському рівні. Графіка стоїть на Medium, хоча на Medium, хоча можна встановити і на Very High, але супер великої відмінності в графіці при цьому ви не побачите. Тож, High, фреймрейт на ультра. І якщо фреймрейт на ультра, то можна встановити показник кадрів на сто двадцять. І я б то так і залишив. При таких налаштуваннях найбільш приємно та кайфово грати в те саме Call of Duty Mobile, бо там реально десь сто двадцять кадрів і є. Я, власне, чому уточнив, що саме Call of Duty Mobile? Бо я ще встановив новеньку Call of Duty Warzone. Там, власне, ситуація така, наскільки я зрозумів, що гра ще не сильно оптимізована навіть під потужні смартфони, та все ж дванадцять ар впорався з Warzone досить гідно. Графіку я встановив на показник High, а F P S на максимум. І грати виявилося досить приємно та комфортно, наче й не було ніяких просадок F P S. І смартфон нагрівся, але нагрівся на капулічку. Тож дванадцять ар з Warzone впорався чудово. Ну і звісно ж, наступною грою, за такою вже собі традицією, була Lost Light. І тут смартфон дозволив встановити все на максимум. Графіку на позначку H D, F P S на Ultra і Special Effects на Ultra. Я, власне, так і зробив. І тут гра не те, що пішла плавно, а полетіла як птахи весною, як Хаймарс туди, куди треба. Словом, все круто, F P S стабільно високий, провисань зависань не було. Від слова взагалі. І в цілому грати в Lost Light на цьому телефоні, телефоні мобільному, <laughs> комфортно і класно. Мабуть, найприємніше серед цих ігор. Ну і як же ми без Genshin Impact на типу флагманському смартфоні? Подумав я і, власне, встановив цей самий Genshin Impact. Але він, здається, оновився, і тепер це не двадцять сім, а тридцять гігабайтів мені довелося завантажувати. Ну і пішов перевіряти, що ж може цей дванадцять ар. А може він дати можливість грати в Genshin Impact на високих показниках графіки при стабільній частоті кадрів, без видимих проблем чи якихось запитань. Тобто я встановив майже всі показники на максимум, що дозволяє смартфон, і виявилось, що Genshin Impact теж тягне цей дванадцять ар досить чудово. Грати приємно, файна графіка, стабільний F P S. Звісно, не без нагріву смартфону, але той нагрів, ну такий собі нагрів, тепленький, тож все good. Підбиваючи підсумки про начиння та ігрову продуктивність OnePlus дванадцять ар, я скажу так, цей смартфон навіть в деякій мірі можна назвати ігровим. Бо серед таких ігор, що я сюди встановлював, смартфон не відчув якихось проблем з ними взагалі. Тож любителям пограти, візьміть на замітку цей смартфон. А з приводу начиння, то тут якби запитань взагалі немає. Все флагманське і працює по-флагманськи. До речі, ще варто згадати, що саме в цій версії смартфону OnePlus дванадцять ар аж шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість накопичувач версії U F S три один, без можливості розширення з допомогою карти пам'яті. Теж бувають дванадцять двісті п'ятдесят шість, вісім двісті п'ятдесят шість і вісім сто двадцять вісім. Але я, мабуть, би обирав саме таку версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Бо шістнадцять двісті п'ятдесят шість, бо якби Там, я думаю, різниця в грошах. Але хід із максимальним об'ємом накопичувача всього на двісті п'ятдесят шість гігабайтів мені, звісно ж, не зрозумілий. З таким-то начинням і максимум всього двісті п'ятдесят шість гігабайтів має вигляд як якесь жлобство. Ну, процесор крутий, оперативної пам'яті шістнадцять гігабайтів і всього двісті п'ятдесят шість. Якось не по феншую. Але це моя особиста думка, свою можеш написати в коментарях. А тепер переходимо до камер цього дванадцять ар. І відверто кажучи, в цьому смартфоні далеко не флагманський набір камер, на мою особисту думку. Чому так, зараз і розповім. Значить, дивись, в цю шайбу, вона ж блок камер, вписано три камери. Основна п'ятдесятимегапіксельна, про яку можна сказати, що це досить чудова камера, точніше результати, що вона видає, досить чудові. Якщо трішки детальніше, то це п'ятдесятимегапіксельний модуль Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто з апертурою еф один і вісім, фокусною відстанню двадцять чотири міліметри та оптичною стабілізацією. Ця камера у OnePlus дванадцять R видає досить файні результати. Кольори на фото максимально наближені до тих, що є насправді, але в той же час фото виходять деталізовані та контрастні. Смартфон за рахунок алгоритмів та правильно оптимізованого програмного забезпечення видає чудові фото, якщо, звісно, маєш гарний настрій та прямі ручки. Можна з таким набором, я про прямі ручки та гарний настрій та основну п'ятдесятимегапіксельну камеру, можна зробити шедевральні фото. До речі, їх можна зробити не тільки в стандартному режимі зйомки, а й трішки заморочитися, якщо, звісно, розумієш, що де крутити в професійному режимі зйомки фото, то береш, заморочуєшся, знімаєш ще краще фото. А от до решти двох камер, то тут вже є питаннячка. Одна з цих камер — це восьмимегапіксельний ультраширік від Sony ай ем ікс триста п'ятдесят п'ять з апертурою еф два і два. Та кутом огляду всього сто дванадцять градусів. Вже не так радує, як основна камера. Ну, типу, слабенький ультраширік, якщо взяти до уваги все решта крутого, що є цей смартфон. Якщо відверто, ну, можна змиритися з наявністю такої камери дванадцять ар, бо зазвичай ультраширік, типу, навіть в флагманських смартфонах є найслабшою ланкою серед цих всіх камер. Є, ну і холера з нею. Але ж третя камера — це курва двохмегапіксельна макрокамера. На секундочку, хай би її грець. Ні, вам не почулося. В майже флагманському смартфоні з крутим начинням, з крутим дисплеєм і все оце встановлена макрокамера на два мегапікселі. Тут хочеться сказати, сказати OnePlus, ви серйозно? Чому б хоча б не телефотокамеру, ну нехай з тим паршивим два ікс чи три ікс. Макро реалізувати можна було за рахунок ультраширіка. Словом, цей хід взагалі не зрозумілий. Макро, камера. Курва, в телефоні за двадцять з хріном тисяч. І типу флагман, Snapdragon, крутий дисплей, чотири тисячі п'ятсот ніт, швидка зарядка, про яку далі. Потім туди-сюди і тут. Як ти точно сказав? Бле.
два мегапікселі. Ось чому, власне, і не флагманський набір камер, на мою думку, має дванадцять ар. Чудова основна камера, слабенький ультраширик, і нафіга вона треба, я б сказав, не потрібна макрокамера. Ну, як казав один відомий персонаж, ну, маємо те, що маємо. Отако. Що ж до відео, то дванадцять ар може записувати відео з максимальною роздільною здатністю чотири ка шістдесят кадрів. Ну тут в цілому все, блін, логічно, бо я думаю, вже було б зовсім соромно мати таке начиння і таку камеру, і не знімати чотири ка, а записувати Full ейч ді. Ну це вже ж зовсім. До слова про відео. Є стабілізація, яку можна увімкнути, відео буде стабільніше, але треба враховувати, що при цьому картинка кропнеться. І кропнеться добряче. При увімкненні стабілізації, до речі, можна записувати відео лише тисяча вісімдесят пі шістдесят кадрів. Що, записуйте. Ну і про фронтальну камеру теж варто згадати. Вона тут на шістнадцять мегапікселів від Samsung з апертурою еф два чотири, фокусна відстань двадцять чотири міліметри, максимальна роздільна здатність відео тисяча вісімдесят пі тридцять кадрів. Що ж до фото, які виходять на фронтальну камеру дванадцять ар, то скажу так, вони не врахову-, не важ-, не вражають, але і не викликають якусь відразу. Не можна сказати, що фронталка тут лайно. Вона нормальна. З передачею кольорів все гуд, все насичено, все чудово, якщо є гарний настрій, прямі руки, гарне сонце. Ну і якщо набір камер не флагманський, на мою думку, то акумулятор в OnePlus дванадцять ар точно флагманський, як мінімум його об'єм. Тож, акумулятор в дванадцять ар встановлено об'ємом п'ять тисяч п'ятсот міліампер, що як мінімум на п'ятсот міліампер більше, ніж, е, зазвичай встановлюють сучасні флагманські смартфони від інших виробників. А ще, якщо взяти до уваги те, що смартфон при цьому ще й відносно тоненький, то це взагалі він-він, як то кажуть. Таку. А ще одна типу перемога в копілку дванадцять ар – це підтримка швидкої зарядки по протоколу SuperVOOC. Якась там типу власна розробка від OnePlus та бі бі кей. Швидка зарядка на сто ват, якої в нашому екземплярі чомусь ми не отримали в комплекті. Це як мінімум дивно для OnePlus. До речі, якщо маєте такий смартфон і у вас коробочка товстенька із зарядкою в комплекті, чи така ж як у нас, напишіть, бо щось неясно. Якщо говорити про автономність дванадцять ар, то тут в цілому дива не сталося, але і обличчям в калюжу він не впав. Автономність на рівні доби навіть трішки більше при слабенькому навантаженні і день активного користування смартфоном при, при такому хардовому користуванні. То таке. Цікавого та додаткового в дванадцять ар є підтримка Wi-Fi сім уже, підтримка ей пі ті екс ейч ді та стереозвук. З приводу стереозвуку, то він наче й об'ємний та дзвінкий, але в той же час на нижній динамік, він же основний, грає відчутно голосніше. І це трішки дисонує. Так ставиш і такий, наче ти почав чути на інш-, на інше вухо гірше. Ну ти уяви, ти вмикаєш, ну так норм. Коли ставиш так телефон, то ти наче тут глуховатий трішки став. Все чутно, але таке відчуття, що тебе хтось садонув вухо і тепер ти тут не чуєш.
Типу, от такий стереозвук.
Асиметричний стереомон.
Га-га, давай вже підбивати підсумки про цей дванадцять ар. Ми заговорилися вже й так багато, тому підсумки. На мою думку, цей смартфон для тих, хто не надто заморочується над фото та відеоможливостями смартфону, і їм пофіг на те, що смартфон має однаковісінький дизайн, як ще з мінімум п'ятьма смартфонами від цієї ж компанії. Їм потрібен відносно автономний, але офігіти, який швидкий смартфон з суперкрутим дисплеєм. Ну або для любителів пошпарити в ігри. Також може підійти цей OnePlus дванадцять ар. Ото таке я думаю про цей смартфон. Що думаєш ти, звісно, пиши в коментарях. Пиши в коментарях Квізац Хадерах. А я всім дякую за підтримку, тисяйте на вподобайку, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь, якщо чомусь ще цього не зробили. Підтримуйте контент українською і продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом до перемоги. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай. Побачимось. Квізац Хадерах. Пол Муадіба Атрейдес, Duke of Arrakis. Я такий.